Чому варто звернути увагу на вентиляційні установки Komfovent? Якщо ви проектна компанія, проектно-монтажна компанія чи просто монтажна компанія, виробник Komfovent має великий асортимент вентиляційного обладнання. Серія DOMEKT – це вентиляційні установки для житлових приміщень. Серія VERSO – це вентиляційні установки для комерційних приміщень. RHP – це вентиляційні установки з вбудованим тепловим насосом. Серія KLASIK – це індивідуальні вентиляційні установки під ваші проекти. Вентиляційне опалювальне обладнання серія KOMBI. Комплектуючі. Тобто виробник Komfovent закриває потребу абсолютно всіх монтажних компаній, які займаються системою вентиляції.